В нас на цьому місці зростає ґрунтопокривний ялівець Блю Чіп. І вже він так розкинув свої лапи далеко, <laughs> вже так розрісся гарненько. І сьогодні я вирішила, ну так думаю, спробую. Не всі лапи поприкріплювалися корінцями, але отут була така гарна лапа, і я її так підняла, вона так прикріпилася. Думаю, ну, я її відкопала, відрізала секатором, і там гарненькі такі корінці були, і я її пересадила. <laughs> Зараз покажу куди. Ось тут біля будинку, біля доріжки, тут буде зростати ще один ялівець Блю Чіп. Гарна така лапа була з гарними корінцями, подивіться. Я її закопала, посадила. <laughs> Ну, сподіваюся, все з нею буде добре. На наступному році побачимо. Гортензія Selection. Навесні я прикопувала гілочку, ось цеглинкою придавлювала, і зараз хочу відкопати, подивитися, які корінці там, подивимося. Ось я вже відщипнула секатором, подивіться, гілку прикопала, і вона дала два кущика. Оцей кущ, от дивіться, це можна отут теж секатором відділити і окремо посадити. І буде два кущики. Оце на одній гілці. Ця взагалі, подивіться, яка гарна. Ось подивіться, який гарний кущик буде. Ось такий. Ось такі два кущики. Зараз я їх розділю і посаджу в горщики. І на наступний рік, нехай вони нарощують корінці, на наступний рік я їх уже висаджу. Посадила вже свої гортензії в горщики. На дно горщика я соснового опаду насипала. І тут у мене ґрунт перемішаний з моєю садовою землею. І ось такий торф. Добавила ще сюди, бачите, добрива пролонгованої дії. Зараз пролью кореневіном гарно і зверху ще засиплю ось торфом з землею. Все зробила, пролила, зверху присипала ще ґрунтом, і отак будуть зростати гортензії. Поки постоють тут, я ще їх буду поливати, а потім я їх прикопаю. Ну, прям землю прикопаю і будуть зимувати в такому вигляді. Тут у нас біля паркану зростає ялівець скельний Скайрокет. Ось такий вертикальний, гарний ялівець. У нього трішки блакитна хвоя, він схожий на блюару, але в нього більш потужна така ну, змога зростати, в нього такі більш він нарощує, він не такий худий, як блюару. Ну, гарно обростає, і я його вже неодноразово стригла, і зараз хочу теж постригти. Бачите, вже такі гілки. Це все треба зістригати. Ну, ось займуся цим. Все підстригла. Ось таку стройняшечку зробила. Верхівочку теж обстригла, щоб мені з драбини було легко діставати. Нижні гілочки внизу там теж пообрізала. І ось третє відро, яке я зараз винесу на під лохину. Ось так. Ось так вийшло. Сподіваюсь, вам видно гарно. Ось такий скайрокет вийшов у нас. Ну, верхівку я вже постійно зістригаю. Ой, небо яке гарне. <laughs> Зістригаю, щоб мені зручно було. Все. Ще один ялівець підстрижений. <laughs> Будемо інший стригти. А ось і лохина, під яку я розкладаю хвою, яку я стрижу, обстригаю з ялівців, з туй. Ось наша лохина. Вже потихеньку змінює колір. Ось така буде малинова, потім дуже гарний колір буде в неї. Ось така лохина. У нас тут по паркану, по сітці плететься дівичий виноград. Навіть ось ягодки є. Але він, бачите, ну, не витримує низьких температур. Тільки 0 градусів приморозок і все. А я так чекала, що він колір зміни. А він такий гарний, коли восени червоний робиться. Ну, оці приморозки не дають йому побути гарним. Ну, там далі ще зелененький, а тут уже, бачите, попідмерзав. Ось хочу, щоб він мені отут сітку цю прикрив, <laughs> бо в нас тут пустош, покинутий участок і, ну, якось не дуже гарно. Бо хотіла, щоб плющ там заплів, а він не хоче плестись. Ну, так плететься, ну, дуже повільно. Він якось не так, як потрібно. Більше він внизу, в ніжках, отам під ялівцем. Приходиться обрубувати, де не треба.
А ось цей, думала, заплете. Ну, так, в принципі, він гарний. Лілейничок Стелла Деора квітує. Але я все забувала його зняти і показати. Уже він давненько квітує, вже з неділю, мабуть. Ну, ще є пуп'янки. Ще є. Якщо не буде більших морозів, то все буде добре. Ще поквітує. Добре, що в нас є отака укривна грядка, як у чоловіка це зробив, що вона накривається. І я кожен вечір накриваю, а коли від'їжджаю в квартиру, то зовсім вона в мене закрита. І бачите, перець живий, все з ним добре. Це гіркий перець. Він достигає, я його зриваю, ну і закриваю. І навіть томати ще живі, і все з ними добре. Ще, може, й достигне щось. <laughs> Ну, тут ще й полуниця Альбіон, ще й квітує. Ось. Так що дуже гарно, коли отак накривається. Закрив і все. І низькі температури, ну так, 0. Я, правда, не знаю, до скількох вона витримує. Оце до мінус 5, може, ну десь так. Побачимо.
Грушка наша захворіла ржавчиною, бачите? Ой. Це грибкова хвороба. Плохо видно, я оце обриваю. Не знаю, видно вам. Ось, як спори якісь на листях. Ось таке. Погано видно. Ой. І оце обриваю, вже нарвала, це спалю потім. Бачите, стільки. Запитувала в чата GPT, що треба робити. Ну, навесні треба обробити її мідним купоросом. Це грибок. Де побачу, це знизу пообриваю. Звичайно, все я не обірву, але де зможу, там обірву. Листячко. Ну, по-іншому ніяк. А потім будемо дивитися. Якщо ще буде, то ще щось будемо робити. Повністю гілки ж не обріжеш, ну верхівку ми обріжемо. Бо хотіли обрізати верхівку, бо я не хочу, щоб вона така висока. А грушки в цьому році недоразвиті, воно плохо видно. А ось такі вони. Ось такі грушки.
Взагалі вона дуже смачна, дуже смачна груша. І це зимова грушка, і вона гарно лежить, і соковита-соковита. Але ж це ж, бачите, навесні зворотні заморозки її пошкодили. А зараз оце ще й напала ржавчина на неї. Ну, будемо щось робити. Хто чим обробляє, пишіть. <laughs> Можливо, у вас таке було.
Викопала свою аукубу. Давно вже я на неї дивилася і думаю, щось вона не, ну, погано розвивається, сидить на одному місці. Вирішила, ну, ще давно хотіла, думаю, викопаю її, на зимівлю буде вона в мене в хаті стояти. Не в опалюваній хаті, ну, час від часу ми приїздимо сюди, протаплюємо хату, ну, буває, на вихідні приїжджаємо. Взимку я <laughs> маю на увазі взимку, та й пізньою осінню. Так ось, що ви думали, я викопала цю аукубу, а там такий хробак, там не було практично коріння, все коріння з'їдене. Пару таких манюсіньких корінців було. Ой, сумно, звичайно, я ж чекала, думала, що вона буде рости, а вона, бачите, ну і вирішила, добре, що я її викопала, може хоч спасу. Та от посадила її в гарний горщик, і гарної землі сюди з торфом додавала. Ну і буду тепер кореневіном гарно проливаю. Поливати буду кореневіном. Можливо, спасу її. Ну, дуже, дуже шкода, звісно, ну, нічого не вдієш. Оці личинки хруща вони вже задолбали, задолбали, як кажуть, скрізь їх, скрізь, щоб не викопала, і скрізь вони. Ще такого не було раніше. Ось таке. Зараз хочу прибрати отут очіток, викопати таку діляночку гарну, вже ось почала викопувати в тачку все. І на це місце хочу посадити ось кальквіція. Це мені Людмила приносила колись саджанець, посадила я у горщик, і він на дорощуванні у мене в горщику зростав. Вже бачу, корінці пішли гарненькі, тут, ну, виглядують. Ось гарний чагарник такий. Ну, я його це висаджу в ґрунт, та нехай тут зростає. От кальквіція. Ось вийняла з горщика, бачите, гарна вже коренева, заплело горщик. І зараз я її посажу сюди, прибрала очіток тут, зробила ямочку, пролью кореневіном. Все посадила, пролила гарно. І ось такий пристовбуровий круг Положила. Це, не знаю, войлок, мабуть. Так, войлок. Колись я купувала якусь рослинку, і горщик отак прикритий був цим колом. І я його ось сюди зробила. Ще зараз замульчую. Ну, а це очіток камчатський, він дуже агресивний. Ну, я йому дозволяю там, де мені потрібно, там він і росте. Ну, краще, ніж бур'ян. Ось дивіться, з цієї сторони роговик. Там теж і роговик з цієї сторони. Ну, теж обрубую там, де мені не треба. Ось, а це периста гвоздика. Ось, ну так. Де мені треба, я вирізала кусок. А так прикриває в спеку оці ґрунтопокривні, вони прикривають ґрунт в спеку і не так, як кажуть, тріскається земля і не так горить все. Ну, так гарніше. Ну, а тут тепер буде зростати кальквіція. Ось. Щоб я не забула. Біля неї тут буде платикадон зростати, вже обрізала, квітував гарно. Ну, там трояндочка Avenue Yellow і бронзова осока, ось так. Ну, а там ялівець. Так, і куточок буде. Підстригла ще один ялівець Спартан. Я вже про нього показувала і розказувала неодноразово. І ось нарешті дійшли руки. Сьогодні вітер екстремальний такий був. <laughs> Була праця, ну, стрижка екстремальна, тому що вітер і на драбину приходилось підніматися. Ну нічого, я його підстригла, все добре. Тому що обіцяють дощ, а вже потім мокрого не хочеться його стригти. Ну, в тому році я вже його стригла і показувала. Ось, а тепер я тільки коригую. Коригую. Звичайно, трішки непропорційно, бо спереді одні гілки, ззаді трішки по-іншому, але задум ви зрозуміли, так? Отакі підняті вверх ручки, <laughs> як у, як назвати, птаха Фенікс, я казала. Ну, ось так. Такий ялівець. Ось так збоку.
І ось так тут. Ось такий ялівець. Сьогодні похмуро. Я ж кажу, обіцяють дощ, ну чи буде він, не знаю. Ось такий ялівець вистригла. Звичайно, з кожним роком відростають гілочки, десь щось приходиться прибирати, підстригати. Ну, а в принципі, ось така топіарна стрижечка у мене вийшла. Ну, як кажуть, не судіть строго. Звичайно, в кожного свої вподобання. Ну, він мені сам підсказав, цей ялівець сам підсказав, як його підстригти. І десь я бачила вже таку стрижку, і, знаєте, якось намалювалася в голові. І ось почала отак вистригати. Ну, щоб вам видніше збоку, воно так видніше. Ну, зверху ще, звичайно, формую. І вже задала таку висоту і там зістригаю вже повністю, щоб я діставала з драбини. А ось і цей ялівець Спартан, який я підстригла ось так, отаким способом. Ну, він був зразу такий невисокий, маленький, і так він теж показував мені, що його так <laughs> краще стригти. Ось. А оцей зразу був якось потужний, зразу вистрелив вверх свічкою, і я зразу не зрозуміла, що вони одинакові. Я й казала, що думала, що вони різні. А це, виявляється, один і той же екземпляр. Ось так. Ну от і все на сьогодні. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. На все добре.